Приїхали в Прагу робити синові новий паспорт, так як у нього в кінці року вже повинен закінчитися дпдокумент. Зараз підемо, все узнаємо і подробиці розкажу, що для цього потрібно. Ось так виглядає черга.
Хто заздалегідь реєструвався, тоді в чергі стояти не потрібно, переходимо до стійки реєстрації.
І ось ми всередині. На стійці реєстрації нам дали ось такий номерочок. Тепер ми вичікуємо, де у нас з'явиться наш номерочок. Тут дуже багато, кстати, людей. Велика черга. Є черга на подання, а є черга на готовий паспорт. В общем, зайшли ми до інспектора. Вводите ось такі кабіночки. Говорите, що вам потрібно, який паспорт або ай ді-карта, наприклад. Я малому хочу зробити а, закордонний паспорт, так як в нього вже закінчується. Я вибрала швидкий і коштує він дві тисячі сто шістдесят вісім гривень. Ви повинні заплатити з української карти. Ви виходите, вона дає вам лист, папірчик з ку ар-кодом і каже, що ви повинні заплатити. Коли ви заплатите, я вас тоді позову, і ми продовжимо далі оформлення, потім буде друга оплата. Це вже комісія Чехії, я так розумію. По-моєму, дві тисячі крон ще плюс. Ну, так як паспорт це буде швидкий, тому і така і ціна. А якщо не швидкий, там, то він на сімсот гривень дешевше. Коли вона побачить транзакцію, вона вас позве знову і будуть фотографувати. В общем, нам сказала, швидкий паспорт до трьох місяців робиться, но вона каже, десь зробиться, мабуть, за місяця півтора. І повідомлять е, про те, що паспорт буде готовий за допомогою смс-повідомлення. Якщо смс-повідомлення на протязі двох з половиною місяців максимум не прийде, значить можна приїжджати, забирати паспорт. Можливо, таке, що не приходить смс-ка. А якщо ви хочете робити не швидкий паспорт, вона каже, це робиться від трьох місяців. Дивлячись, яка у вас ситуація, коли у вас закінчується паспорт. Ми просто хочемо нову візу вже, яка в нас буде вклейка літом, то ми хочемо вклеїти її вже в новий паспорт дитині, щоб він уже була віза там в новому паспорті. Кому було корисне відео, обов'язково ставимо лайки, підписуємося. Па-па!